Крута інфа для тих, хто займається комп'ютерами. Якщо у вас ноутбук якийсь ASUS і ви хочете з флешки встановити Windows, але при заході, наприклад, через Escape, тут входиться для boot меню, і цієї флешки у вас не видно. Ви можете такі робити танець з бубном, що ну. Я вам показую, як це робиться. Дивіться, ви заходите в boot меню, тобто в BIOS, потім заходите в Security, потім Security, точніше, потім входите в самий низ, і там є Security Boot Menu. Включаєте, точніше, виключаєте Enabled, міняєте на Disabled. Є. Тепер виходите назад. Тепер що там у нас далі? Заходите в boot меню. Так, все ж таки не видно вашої флешки. Для цього ви виходите в останнє меню Save and Exit і нажимаєте Save Change and Exit. Ви підтверджуєте Yes, перезавантажується ноут. Заходите ще раз через еф два. Тут тримаєте еф два або нажимаєте, я нажимаю. Так, у нас включилося. Тепер далі. Заходите в меню Boot, Fast Boot. Тут ставите Enabled, далі Launch C S M. Раніше воно було недоступне, тому що попередню функцію ми якраз ним дозволили, дали доступ. Нажимаєте тут, також вибираєте Enabled. І тоді ще раз перезавантажуєтеся, нажимаєте Save and Exit, Save Change and Exit, зберегти налаштування та вийти. Так, звичайно, Enter, Yes, Enter. І тепер нажимаємо Escape при завантаженні. Чекаємо. І бачимо, що ми вже бачимо нашу флешку, дисковод. От це наша флешка, JetFlash. І ми стартуємо з неї Windows. Ця інформація рідкісна, але наглядна. Я ділюся спеціально з вами. Поїхали.